Денис Царук. У Підмосков'ї поряд з Рубльовкою мав би з'явитись свій елітний квартал дев'яносто п'ять за заслуги перед Отечеством.
Ваше Величество, статский советник второй статьи Эраст Петрович Фандорин.
Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Двар шекер їсна цадик, вераша євіш веяхпір». Праведник слова брехливі ненавидить, а злодій лиходіє та ганьбиться. Бо мудрість, далі продовжує Соломон, будує свій будинок, а дурнота його руйнує власними руками. На жаль, як засвідчили останні соціологічні опитання, ці руйнівні тенденції стосовно свого майбутнього лишаються актуальними в Україні. Низький президентський рейтинг Порошенка, пише твіттерянин Гвідо Фоукес, це загроза національній безпеці. Не тому, що я особисто хочу бачити його президентом, а тому, що це свідчення впливу пропаганди на залишки розуму українців. Бо лише продовжуючи споживати російське лайно про баригу Порошенка, можна давати лише дев'ять відсотків популярності найуспішнішому президенту України. І ось це є небезпека. Колись французький філософ Гюстав Лебон писав, що велич будь-якого народу визначається його моральним станом. На жаль, століттями тривав страшний експеримент над духовністю українського народу. Це і кріпацтво, і більшовицький терор, і голодомор, війни, дикий олігархічний капіталізм. Тепер це війна найпідступнішого ворога задля закріпачення і повернення України до імперського табору. Для мене, як я неодноразово підкреслював, перемога Зеленського, тим більше з таким величезним відривом, як і сьогоднішній досі високий його рейтинг, це не вирок, як він сам казав свого часу, це скоріш діагноз, тому що голос, який віддали за людину, яка назвала тебе хохлом, а твою країну повією, це не про політику, це в першу чергу про мораль. Згідно даних соціологічних опитань, які були оприлюднені на минулому тижні, якщо б вибори президентські в Україні відбулись сьогодні, то Петро Порошенко значно поступився б трьом іншим кандидатам, а саме Валерію Залужному, Володимиру Зеленському та Кирилу Буданову.
Тобто людина, яка забезпечила мільйонам українців більш-менш стабільне, комфортне існування в епоху протистояння з найпідступнішим ворогом людства, значно поступається по шансам перемогти на президентських виборах тому, хто відкрив Путіну ворота для наступу, тому, хто припустився злочинних помилок, які призвели до втрати території, а найголовніше десяти мільйонів українців, які опинилися сьогодні за межами нашої держави. Представники Зеленого Шапітолія клянуть Мінські угоди, нічого не розповідаючи про угоди оманські та стамбульські. Валерій Прозапас коментує: Мінські, підкріплені ракетною програмою, реформою З С У, замінованим Чонгаром та розгорнутими на небезпечних напрямках бригадами, що ви успішно розвалили своїми розведенням військ, розмінованнями акваторії Маріуполя, генералами в клітках, кротами в С Б У, воплями про надо просто перестать стрілять і війна вигідна Порошенка та іншою діччю. А тепер ниєте, намагаючись впихнути невпіхуєме в голови затурканого вами народу, який під ракетами все чекає дива від формули миру та планів перемоги, але продовжує хавати з єдиного марафона про начебто злочинні мінські угоди. Ситуація, напевно, почне змінюватись з усвідомленням і визнанням вами ваших провалів, але за цим неодмінно постане питання про відповідальність, тому адекватності очікувати годі. Продовжуємо спостерігати за танцями кротів на сковородці. При Порошенкові, коментує твіттерянин Курт Вудс, надважливі для П П О України системи постачала нам навіть Росія, завдяки, нагадаю, операціям по контрабанді клістронів з Росії, операцію, яку так оббріхували всілякі бігуси. А сьогодні при Зеленському зброї нам відмовляє навіть Південна Корея. Як справи, хуже не будьки? Як там ви, деятели всіх вместе? Как ржется вам? Чи вже наржались? Але не менш потужною є сьогодні хвиля хейту проти Валерія Залужного. Твітерянка Біла Левиця коментує: це просто сміхота, як зелена ботва зараз накинулась на генерала Залужного. Він не має політичного досвіду, стверджують. <laughs> А Зеленський мав, він розбирається тільки в армії, кажуть. <laughs> А Зеленський хоч в чомусь розбирався. Він єврей, вигадали єврейство Залужного, <laughs> хоча саме Зеленський свого єврейства, припустимо, нікого не заперечував. І вишенька на торті, він виконував накази Зеленського. Так <laughs> це ж для вас Наполеон, в чому ж проблема, хейтери?
І не кажіть, що наш народ не розумнішає, іронізує твіттерянин Гвідо Фокес. У балабола Буданова, що пророкував нам кінець війни за два-три місяці, був не меншим балаболом, ніж Люся Арестович. У Буданова, який злив операцію з вагнерівцями, який тупо розвалив роботу ГУР, рейтинг у два рази вищий за рейтинг Пороха. Цей народ, мабуть, поки остаточно себе не знищить, не винищить свою державність, пише твіттерянин Hawthorne Healing, мабуть, не вспокоїться. Це вже очевидно навіть моєму собаці, не кажучи про людей з мінімальною клепкою. Кидають людям кістку, тягать між собою Залужний, незалужний. Як гадаєте, запитує Hawthorne Healing, яке цьому може бути пояснення? Величайший сказав же, що виборів не чекайте, але абсолютно всі, включно з соціологічними компаніями, вже повним ходом працюють на майбутні вибори. Вам найвеличніший чітко сказав, що до кінця війни жодних виборів. Кінця війни не видно навіть на горизонті. Що ж ви обговорюєте? Для чого? Я розумію, що за відсутності виборів соціологам нема чого робити, <laughs> а жерти ж хочеться. Згідно оприлюднених рейтингів, на наступному місці після Пороха, тобто на п'ятому, Сергій Притула. Як у людини, яка зібрала мільярди і офіційно не збирається про них звітувати, <laughs> звітувати, куди вона їх витрачала, яка замість цього пропонує <laughs> зробити кунілінгус собаці своєї матері, взагалі може бути якийсь рейтинг в цій країні, запитує твіттерянин Dictators. Проблема не тільки в тому, що Зеленський слабкий непрофесійний президент, пише Мейсон Лемберт. Проблема також в тому, що, як я вже неодноразово казав, Зеленський у виборі між Україною і рейтингами, піаром, самолюбством і самохвальством завжди вибере не Україну. Україна для нього лише поле для здобування влади, бонусів від влади і оплесків. Чергове куткудахтання про генералів в окопах тому приклад. Тобто, замість того, щоб піддати остракізму людей, які залишаються бездіяльними під час війни, президент країни заради рейтингів заграє з ними, одночасно руйнуючи основи армійської дисципліни і субординації під час війни. Все знову повторюється, пише Зоя Казанжи. Вони знов борються з Порошенком, як в дев'ятнадцятому році. У вас теж настрій такий, що гірше не буває. Бо в мене саме такий, і все набагато тяжче, аніж було у двадцять другому році. Таке в мене стійке відчуття. Росія просувається. За минулий місяць захоплено більше територій, аніж за весь період. Росія просувається, фронт не витримує, Т Ц К проклинають, принижують, б'ють. Як можна було пролюбити мобілізацію, якщо у двадцять другому році стояли черги під військкоматами і платили хабарі, щоб піти захищати країну? Евакуйованим людям з прифронтових зон немає куди приткнутися, грошові виплати зняли, люди нікуди не їдуть або повертаються у свої підвали в буквальному сенсі.
І не треба мені писати про ждунів. Слуги визнали, що захист внутрішньо переміщених осіб провалено. Під загрозою великі промислові міста, і досі населення не має уявлення, як накладати турнікети, наприклад, не кажучи вже про алгоритм дій в разі погіршення ситуації. Певне, знову влада боїться, що виникне паніка. Краще ж гинути та страждати мовчки. Попіл Маріуполя нічому не навчив. Що я думаю про Захід, не буду уточнювати, але президент відверто бикує в сторону партнерів. Вже навіть через медіа спробували пояснити, що у Зеленського з Єрмаком відверто погана англійська і питання елементарного розуміння стоїть досить гостро. Але президент з завгоспом затято контролюють міжнародку, не дозволяючи навіть професійним людям заходити на ту територію. Може, колись ми дізнаємося, чому. Корупція, якою пронизана наскрізь вся владна вертикаль, не дивує і вже навіть не злить. Всі оці інваліди, прокурори, пенсіонери, крадії, зрадники, покидьки роблять все, щоб країни не було. У мене вже немає жодного сумніву в цьому. Є лише сподівання, що вони теж не встигнуть втекти. А слуги розбігаються. Непогано облаштовуються за кордоном, бо гроші мають високопосадовці та навіть нардепи, проти яких порушили кримінальні справи акурат на другий, третій день після того, як вони дивним чином вже перетнули кордон. От як так? Що робить влада? Верховна Рада вносить зміни до Кримінального кодексу щодо штрафу та притягнення до кримінальної відповідальності за зберігання дров без документів. Санкція від п'яти до семи років. Наміри начебто благі, ліси вирубуються, особливо багато так званих порушників в Чернігівській області. Особливо це все важливо та актуально буде зараз в зимовий період. А Чернігівщина, повіривши, певно, що імперіалісти розхитують човна з нашими крисами, взимку у двадцять другому — двадцять третьому роках сиділи без світла і без дров. Тому зрозуміло, що заздалегідь заготовили дрова, тепер почнуть за це саджати. Нормально, що там казати. Ще гарна новина, блокуються рахунки підприємств Порошенка. П'ять років шукали, до чого причепитися, не знайшли, маючи у своїх руках всю владу, виконавчу, законодавчу і судову. Але більше Зеленський і компанія не можуть терпіти такі приниження. Порошенко постійно відправляє допомогу фронту на мільярди гривень. Ні, на відміну від Зеленського, я не чула, пише Зоя Казанжи, щоб цей чел пожертвував хоча б копійчину. Пам'ятаєте, до приходу на посаду він же мав сорок мільйонів доларів. Заробив, <laughs> в офшори заховав, щоб податки воюючій країні не платити. І за звичкою так ні за що й не платить. Все знову повторюється, вони борються з Порошенком, як у дев'ятнадцятому. Добре, що хоч дружина президента Зеленського ініціювала уроки щастя. Бо як інакше стати щасливим без уроків щастя в розтерзаній країні? Ніхто не чув.
Почали вже викладати. Що робити, коли ворог херачить всю Україну ракетами, запитує Олекса Моцнолютий. Ну, рецепт від Зеленського і слуг. Міняємо колір світлофора. Так, ідіократія мала бути сатирою, пише похмурий кіт, а вийшла пророцтвом. Ще й наступить набагато швидше, ніж думали автори цього фантастичного фільму. Біла левиця запитує, як одними тільки мінами зробити шикарні подарунки ворогам. Спочатку розмінуй все, що їм може завадити, і не замінуй все, що їм може допомогти, а потім привези на фронт сто тисяч мін з ефектом коров'ячих пундиків. І хіба при владі непрофесійні і послідовні диверсанти? Денис Царук. У Підмосков'ї поряд з Рубльовкою мав би з'явитись свій елітний квартал дев'яносто п'ять за заслуги перед Отечеством.
Ваше Величество, статский советник второй статьи Эраст Петрович Фандорин.
Так, панове, не забуваємо відомий постулат про те, що ти ніколи не врятуєш свій народ, якщо не будеш займати беззастережну позицію засудження його морального падіння. Тому, попри все, не втрачаємо оптимізм, тримаємо усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.